Новий стрибок цін на пальне слід очікувати вже всередині літа. Уряд виніс на розгляд Верховної Ради законопроєкт, що пропонує підвищити податок на бензин, дизель, скраплений газ та моторне паливо. Зростання акцизу відбуватиметься в п'ять хвиль. Перша запланована на липень. Так, податок на бензин може зрости спершу до двохсот сорока двох євро шістдесяти центів за тисячу літрів.
А у дві тисячі двадцять восьмому році він вже становитиме триста п'ятдесят дев'ять євро. Акциз на дизпаливо урядовці пропонують спочатку підняти до ста сімдесяти семи євро шістдесяти центів, а через чотири роки до трьохсот тридцяти євро. Податок на скраплений газ у першу хвилю підвищення підскочить до ста шістдесяти п'яти євро, а у дві тисячі двадцять восьмому вже сягатиме двохсот сімдесяти семи євро. Акциз на моторне паливо зросте спочатку до вісімдесяти чотирьох євро та восьми центів, а через чотири роки до двохсот сімдесяти двох євро і сорока центів. Ось е, така історія. Далі, далі долучаємо до нашого ефіру Сергія Куюна, директора консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Докладніше поспілкуємося на цю тему. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Отже, хотіли поцікавитися, чи е, доцільно зараз е, підвищувати акциз на паливо, якщо е, бензин і дизпаливо, і газ і так зростають у ціні, акциз е, спровокує ще більше підвищення. Чи е, не спричинить це е, того, що громадяни просто перестануть їздити на автівках своїх?
Ви знаєте, <clears throat> порівняно з двадцять першим роком у нас ціни на пальне зросли на тридцять гривень. На бензин і на дизель.
Так.
По дизелю взагалі ми не бачимо зменшення споживання. По бензину є п'ятнадцять відсотків падіння, по скрапленому газу тридцять п'ять відсотків.
Угу.
Ну, по бензину і по газу, ну, це можна пов'язати з тим, що ми втратили території, багато людей воює, відповідно не споживає. Особливо там чоловічого, чоловіків дуже багато, да, які здебільшого і є власниками і водіями машин. Тому якщо екстраполювати це все, то навіть у два рази зросла ціна, а падіння споживання не відбулося. Тому, коли сьогодні говорять і роблять трагедію з півтори-дві гривні на літр, які можливо додасть там ціна в червні, ну це, чесно кажучи, з професійної точки зору трошки смішно.
Пане Сергію, ми ж говоримо про перспективу на роки. Так, цей законопроєкт, який зараз є, він розрахований на майже там чотири роки і щороку збільшуватиметься акциз. Зараз, до прикладу, на бензин двісті тринадцять євро, має бути там триста п'ятдесят дев'ять євро на тисячу літрів. Це так званий європейський стандарт, європейська вимога, да, до чого ми йдемо. Тобто це все в процесі. Тобто ми реально матимемо в дві тисячі двадцять восьмому ціну на бензин близько вісімдесят гривень за літр. Ми правильно розуміємо? Тобто це буде поступово щороку.
Ні, не, неправильно. Е, дивіться, тобто, якщо навіть взяти повністю зростання, яке передбачене, то дизпальне додасть десь дев'ять гривень, е, бензин додасть десь сім гривень, і скраплений газ, здається, там додасть е, теж там гривень сім-вісім за п'ять років. Тобто, якщо ми сьогодні додамо там до поточних п'ятдесяти п'яти гривень на бензин, дизель дев'ять гривень навіть, це не буде вісімдесят, це буде шістдесят п'ять гривень. І те, що ви бачите і читаєте про сімдесят п'ять, про вісімдесят, це саме те, те, да, цифри це те, я розкажу, що просто е, йде кампанія, йде кампанія е, медійна для того, щоб зірвати підвищення, ну і цю акцизну реформу.
Так, так, звідки ці цифри тоді?
Навіщо вона сьогодні потрібна, да, от, наскільки це, це там доцільно і так далі. Хочу нагадати, що державний бюджет, він є єдиним джерелом фінансування нашої оборони. Не дають нам західні партнери грошей на війну, і саме на е, армію. Да? Вони дають на цивільні потреби, на пенсії, на зарплатню і так далі. Тому бюджету потрібні гроші. І уряд, ну, він змушений це робити. Ну, це робив би будь-який уряд е, на, на, на місці українському. І дуже дивно, що людям це не зрозуміло, коли е, треба всім сьогодні е, брати і допомагати бюджету е, для того, щоб нам вистояти.
Дивіться, я можу з вами погодитися, що нам треба розуміти, що все це лягає плечі, на плечі платників податків, на нас і з вами. Але ж люди і так платять податки, і так донатять, і так допомагають Збройним силам, як треба. Але, по суті, ось це підвищення акцизу, воно знову ж таки впаде не на мережі А З С, воно впаде на плечі громадян, які просто будуть платити більше за бензин. Чи я неправильно розумію?
Ну, дивіться, а звідки ви знаєте, що всі донатять? Хтось донатить, а хтось принципово не донатить. Каже, я плачу податки. Да? А виявляється, от ми зараз проводили, як не знаю, бачили наше дослідження, як сплачують податки мережі заправних станцій. То там розліт в декілька разів по податковому навантаженню. Зарплати по п'ять тисяч гривень офіційні.
Угу.
Ну, це, це як? Тому от бензин, знаєте, от, от цей податок, це надійно. Оце точно те, що заплатиться і піде в бюджет. Той, хто донатить, ну, гарно, тобто буде або додатково донатити, або буде менше донатити, але ці гроші е, підуть гарантовано в бюджет і гарантовано будуть витрачені на оборону.
Угу.
І головне, до речі, в цьому законопроекті, що він робить? Навіть там не зб-, там не збільшення акцизів, на мій погляд, найголовне, а головне те, що Податки всі е, будуть рівними. Тобто, на, наприклад, сьогодні акциз на бензин, він в чотири рази більше, ніж на скраплений газ.
Угу, угу.
Тобто той, хто, на, той, хто встановив собі якусь там е, імпортну приблуду під капот, да, в гаражі за п'ятсот євро, то за його гроші купить бюджет один бронежилет. А той, хто на бензині сумлінно плачує, сплачує, да, і заправляється, той купить, за ті гроші купить чотири бронежилети. Абсолютно незрозуміло, чому так. Ну, це, це просто не знаходить ніякого там пояснення. Зараз е, вистроїли, вибудували таким чином цю акцизну політику, що будь, е, будь-яке пальне ти використовуєш, за кілометр шляху ти будеш платити однаковий податок. Всі будуть платити однаково. Я вважаю, що це справедливо і це те, що нам сьогодні всім дуже потрібно, коли всі будуть відчувати, що всі роблять однаковий вклад у нашу оборону.
Власне кажучи, останнє запитання мало би бути про газ, чому е, так підвищився акциз на газ е, різко, але це виявляється, щоб всі сплачували однаково і за газ, і за інші типи палива. Ну тоді зрозуміло. Що ж, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші слушні роз'яснення.
Дякуємо за роз'яснення. Та.
Так, Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять, був з нами на прямому зв'язку.